Відразу двох захисників провели у Шостці в останню путь двадцять другого червня. Один з них – Гуричев Олександр Андрійович. Чоловік народився двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Свірж Шосткинського району. Навчався у Шосткинській загальноосвітній школі номер один. Закінчив Шосткинський центр професійно-технічної освіти за спеціальністю оператор з обробки інформації та програмного забезпечення.
З дитинства хлопець захоплювався футболом та риболовлею. Канікули полюбляв проводити в селі у бабусі. Був товариський та легкий в спілкуванні. Мав багато друзів. Він зі всіма легко знаходив спільну мову. Був позитивний та доброзичливий до оточуючих. Ці особисті якості допомогли згодом Олександру заслужити щиру повагу та прихильність серед бойових побратимів.
Олександр обожнював свою родину, бабусю, маму, молодших сестру та брата, маленьку племінницю.
Він планував своє майбутнє, мріяв про довге та щасливе життя зі своїми близькими. Хотів зустріти свою долю та дуже чекав на повернення з російського полону свого молодшого брата Іллі, який потрапив туди під час строкової служби в Маріуполі ще в березні дві тисячі двадцять другого року.
У березні дві тисячі двадцять четвертого року Олександр був мобілізований до лав Зе Ес У. Згодом пройшов навчання у Великій Британії, боронив Україну в Донецькій області.
Під час виконання бойового завдання на початку червня дві тисячі двадцять четвертого року захисник отримав важку контузію. Серце солдата Олександра Андрійовича Гуричева, позивний «Хімік», зупинилось п'ятнадцятого червня під час виконання службових обов'язків в селі Миколаївка Покровського району Донецької області.
З Олександром прийшли попрощатись його близькі, друзі, знайомі, вчителі, просто пересічні містяни.
Ця справді страшна і безжальна, несправедлива війна забирає найхоробріших, найкращих наших хлопців. Тому ми повинні пам'ятати і шанувати тих, кому завдячуємо сьогоднішнім ранком, хто без вагань став на наш захист і віддав життя за цілісність нашої України. Педагогічний колектив спеціалізованої школи номер один розділяє біль втрати і висловлює найщиріше співчуття рідним і близьким нашого учня-героя Олександра.
Доземний уклін тобі, воїне, вічна пам'ять і вічна слава.
У скорботі містяни із за Лютим Михайлом Петровичем. Він народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Шостці. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки.
З дитинства Михайло був товариським та добрим, захоплювався спортом та музикою. Згодом почав займатися рукопашним боєм. Навчався в міській школі номер сім. Спеціальність повар-кондитер отримав в Шосткинському професійно-технічному училищі номер десять. дві тисячі третій – дві тисячі п'ятий роки строкова служба в лавах Зе Се У.
Свій трудовий шлях Михайло розпочав на Шосткинському молокозаводі, потім працював в Києві, паралельно навчаючись в Київській національній академії управління персоналом.
Академію закінчив в дві тисячі чотирнадцятому році, здобувши диплом юриста-правознавця. У дві тисячі тринадцятому році Михайло уклав контракт на військову службу в Зе Се У, служив спецпризначенцем. З дві тисячі п'ятнадцятого року боронив українську землю від російсько-терористичних військ, за що відзначений нагрудним знаком учасник АТО.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Михайло звільнився з військової служби, вирішивши пов'язати своє подальше життя з цивільною професією.
Найкращий, розумний, добрий та неординарний. Таким був Михайло за життя. Таким назавжди залишиться він в пам'яті близьких, друзів та бойових побратимів. Він був турботливим сином, справжньою опорою та підтримкою для мами.
Перша вчителька Михайла Любов Лазненко зі сльозами на очах розповіла про свого колишнього учня.
Відійшов у вічність ще один наш хлопчик, наш учень, Мишко Лютий. Прізвище таке жорстоке, да? Лютий, але це був дуже веселий, добрий, товариський хлопець з таким відчуттям справедливості і чесності, але не посидючий, інколи навіть занадто непосидючий, тому він і не всидів, не сховався, а пішов на захист батьківщини.
Будучи досвідченим військовим та справжнім патріотом батьківщини, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Михайло добровільно став до лав Шосткинської тероборони.
Ніс службу на блокпостах, захищав Україну під Бахмутом, в Харківській області та під Часовим Яром.
першого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі Красногорівки Покровського району Донецької області захисник отримав важке поранення. Проходив лікування в шпиталях Дніпра та Києва. Лікарі робили все можливе, аби врятувати Михайла. Та серце героя зупинилося двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Київському військовому клінічному шпиталі.
Слова скорботи рідним та близьким загиблих висловили представники міської влади.
Шановна громада, шановні родини, сьогодні ми з вами знову відчуваємо нестерпний, невимовний біль, скорботу. Сьогодні ми знову схиляємо голови над нашими захисниками, справжніми синами України. Вічна шана, вічна пам'ять. Слава Україні!
Пам'ятаймо про кожного загиблого. Олександр Андрійович Гуричев, Лютий Михайло Петрович. Ви герої, ви в наших серцях.